Вітаю, ветерани! Я дане відео хочу почати зі слів подяки. Я дуже вдячна за наш захист. І цим відео я хочу вам допомогти спростити подачу заяви до фахівця і робити це через електронний варіант. Ми заходимо на сайт «Є-ветеран», спускаємось нижче, і це можна робити як через телефон, так і через комп'ютер, ноутбук. Тут буде заява щодо супроводу ветеранів так, та демобілізованих осіб, і також, коли ваше питання вже буде вирішене, або зі зміною місця жительства, то ви можете припинити заяву, потім, коли треба буде, ви можете знову її відкрити. Натискаємо «Заява щодо супроводу ветеранів». Тут буде подати заяву, і авторизація буде через зручний вам спосіб, або через банкінг, що саме таки більш практичніше, як досвід показує, вид авторизація через банк. Також можна увійти через Дія.Підпис, більш трошки не у всіх відразу виходять, або якщо у вас є файловий ключ. Тобто, може бути, по податковій робили, або ви витягували, ключ у вас є окремо, допустимо, в Приватбанку. Ну, як кажу, практика показує, це авторизація через банк. Ми вибираємо той банк, яким ви користуєтесь. В мене це Приватбанк, і ви через, або буде пропоновано зайти через додаток Приват24, або ввести свій номер телефону, пароль, і також у вас система буде авторизація просто через банкінг. Натискаємо «Підтвердити». Відкриється от таке віконечко «Заява щодо супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб». І тут ми вибираємо, хто подає заяву на отримання послуг. Якщо це ветеран сам особисто подає, то він вибирає ветеран особисто. Якщо це член сім'ї ветерана, ну, соответственно, вже ми вибираємо, хто це є. Якщо це ветеран особисто, ми натискаємо «Ветеран особисто». Статус особи. Якщо особа з інвалідністю внаслідок війни, соответственно, да, то есть тут ми вибираємо уже, яка це особа. Якщо це учасник бойових дій, сам особисто учасник бойових дій, так і вибираємо. Тут ми завантажуємо свідоцтво, посвідчення УБД. Я вибираю просто любий поки картинку. Тут ви скан або фотографію свідоцтва, посвідчення УБД. Далі ми прописуємо дані. Якщо УНСР, це якщо у вас ID-карточка, то оцей номер з дефисом ми його сюди прописуємо. Якщо паспорт, книжечка, ми натискаємо «Немає». Ми прописуємо свій номер телефону. Я пишу любий 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Паспорт, якщо ID-карта, то, соответственно, ID-карта. Прописуємо наш паспорт.
Дата видачі, ким видано. Зареєстроване місце проживання Чернівецька область. Якщо ви хочете податися до фахівця Чернівецької територіальної громади, то ви повинні проживати в Чернівецькій територіальній громаді. Тобто це місто Чернівці, село Коровія і село Чорнівка. Всі інші територіальні громади, всі інші населені пункти, вони не є, я просто вибираю, так, вони не є Чернівецькою територіальною громадою, тільки Чернівці, Коровія, Чорнівка. Якщо ветеран або сім'я ветерана є на обліку ВПО, то ми натискаємо так, і висвітиться іще блок, де треба буде внести довідку ВПО, з якою дати, номер довідки ВПО, і треба буде додати фото довідки ВПО. Щоб не було відео дуже довгим, я цього зараз не буду робити, але воно візуально зрозуміло. Натискаємо далі. Крок третій. Вибір фахівця. Тут ми вибираємо вже Чернівецьку область. То, про що я казала, Чернівецька територіальна громада. Таке теж може бути. Живий приклад, якраз ця система може показати. Ми не пугаємось, все це залишиться. Зараз я прогружу, і воно все лишиться, тобто не треба буде наново все вводити. Як ми бачимо, я три рази прогрузила сторінку, обновила, і опять вийшла на той же крок, де і зупинилася. Тобто не треба думати, що треба буде все вводити заново. Чернівецька. І тут ми вже бачимо, що сайт не глючить, вже все нормально. Ми допомагаємо знайти Чернівецьку громаду, щоб можна прокручувати, а можна зробити так. Чернівецька. І тут ПІП фахівця. Якщо ви вибираєте Чернівецьку область, Чернівецьку територіальну громаду, то ми бачимо прізвище Танаєва, Гаврилюк, Булавка, Нагорняк, Кошовий. Ми вибираємо того фахівця, до кого хочемо попасти. Якщо ви конкретно вже знаєте, до кого йдете, то ви вибираєте прізвище. Якщо ні, ну тут уже ваш вільний вибір. І тут ми вибираємо «Оберіть бажані заходи з підтримки», з яким запитом ви йдете до фахівця. Ну, частіше всього, я можу сказати, да, це перше, друге проведення інформування, ну, не буду перечитувати, ви зараз так бачите. Якщо у вас немає житла, немає земельної ділянки, то також по приводу житла. Консультування з питань отримання грантової підтримки, ну, тобто це ви перечитуєте, ставите галочки, щоб знав фахівець, з яким запитом ви до нього йдете. Якщо у вас, <clears throat> далі йдемо, да, чи є у вас встановлена група інвалідності?
Так чи ні? Якщо так, то відкриється ще віконечко, де треба буде додати ще фотографію довідки МСЕКу або зараз уже, да, це комісія, і з якого вона довідка ця числа, і протерміноване, є термін перекомісії чи немає. Тобто відкроється, да, тобто візуально все видно. Я не хочу це робити, щоб відео вже і так 7 хвилинок. Чи у вас встановлена група інвалідності? Ні. Все, ми йдемо далі, і треба буде у вас, ага, ну, давайте Кошовий Олександр. У вас буде віконечко, перевірте дані, там вище, вже не хочу зараз підійматися, ви продивитесь свої дані, все, що ви набрали, як воно у вас все правильно чи ні. Якщо треба, можете повернутися назад і щось виправити. Тобто, якщо ви будете повертатися назад, воно нічого не пропаде. Підписати та надіслати. Опять же, будете підписувати зручним вам методом, тобто відкроється віконечко або файловим ключом, або Дії, або приватом. Ми чекаємо вас на супроводі і від себе зробимо все, що ви від нас, <laughs> все, що ви від нас чекаєте.